Це ранок вдома, і ми дякуємо, що ви починаєте новий день разом із нами. Ми в етері щодня від 7.30. Ну, Ну просто зараз час гостей. Ще яких з 30 червня по 9 липня відбудеться міжнародний дитячий кінофестиваль для дітей та підлітків Чілдрен Кінофест, при чому ювілейний за 10 років важливу подію відвідали понад 250 Тисяч глядачів і глядачок від започаткування дитячого кіноконкурсу на нього були подані вже більш як тисяча робіт, 25 з яких стали призерами. Про те, як відбуватиметься кінофест цього літа, дізнаємося просто зараз. До студії ранку вдома за мить завітають членкиня журі дитячого кіноконкурсу «Чілдрен Кінофест Рима Зюбіна та піар-директор «Чілдрен Кінофест Сергій Греков. Ну піду зустрічати. Доброго ранку. Доброго ранку. Які гості. Боже, добро ранку, добро ранку! доброго ранку! Доброго ранку, доброго ранку! Доброго ранку! Доброго ранку! Привіт! Привіт-привіт-привіт! Рада бачити! Дякую, Ліля! Боже, доброго приємно! Слушайте, а я дійсно наче додому прийшла, тому, тому що немає тут жодної людини, якої б я не знала, або з якою не працювала. У нас Привет. так і називається ранок вдома. Тому Рано відчувайте себе як вдома. Дякую. Я дійсно дуже рада вас бачити. Бачити, що ви усміхаєтеся. Це зараз так важливо, це зараз так надихає, мотивує жити далі. Е, ще й події відбуваються. Ми повертаємося до якогось життя. Це те, чого зараз так потребують всі люди. Ми хапаємо давайте, за життя, навіть як не за Соломинко. Так. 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 Ми е, хочемо пригадати зараз десятирічну історію фестивалю. Десять років вже давайте згадаємо, як все починалося, з чого. Починалося. А, ну, починалося все в 2014 році, коли команда фестивалю вирішила започаткувати його, тому що побачила, що в українських кінотеатрах дуже часто фільми саме американські, а європейського кіна для дітей майже немає, тому вирішили зробити такий фестиваль. І від початку його концепцією було. Проводити фестиваль одразу в кількох містах України, щоб всі діти з усієї країни були на одній хвилі, могли дивитися кіно. В 2017 році в нас з'явився дитячий кіноконкурс, де діти не тільки ну, відтоді діти не лише могли дивитися кіно, а ще й знімати своє і брати участь, вигравати призи. От, власне, Рима. В журі цього конкурсу цього року я цього року буду в журі цього конкурсу. Ще хочу додати, що фестиваль дуже цікавий, має формат зараз. коронавірус навчив деяких речей, але зараз це підтримується, буде і онлайн, і в десяти містах України будуть можливості дивитися саме на великому екрані, тому що звісно кіно треба дивитися на великому екрані. А в яких це... містах це буде? Київ, Львів, Львів Луцьк. Три. Три. Ще Досить багато їх всі повний повний 에... перелік можна знайти. То є у нас певний на розклад, правда. Ми, ми, да? ми напевно, можемо просто сказати, в яких містах mm. не буде, які були традиційними. Mm. Тобто, це які? звісно не буде. Це Маріуполя, не, не буде Маріуполя, Херсона. Херсона не буде. не буде. Хоча, от в Херсоні, теж у мене там є контакти, теж хочуть зробити, але нема немає поки можливості такої а тому тому підключилися деякі міста які не були минулого минулого року буде можливість онлайн безкоштовно це теж дуже важливо, просто потрібна реєстрація і, mm -hmm. будь ласка, дивіться. Mm -hmm. І дійсно це дуже круто, що є конкурс, де діти самі можуть знімати. Це україномовний має бути фільм. Це фільм до восьми хвилин, так. тобто такий короткий метр, вміння висловити свою думку дуже швидко, якісно, коротко. І буде ще й якась нагорода, така саме грошова, не просто цей папірець з. Це дуже, так. Чудово. Так, це це дуже це приємно. чудово. Це чудово. Це і оцей дитячий кіноконкурс в рамках Children кінофестивалю. Це вже скільки років він о -о -о... А, сьомий рік вже сьомий рік. Mm -hmm. mm -hmm. і цього року ти будеш одна з, одна з членів, членів, членів журі. Це насправді жахливо. Це така відповідальність, як вас спитати. Просто... І обрати так? серед дітей у нас просто неймовірно талановиті діти. Я просто тим паче зараз, мені здається, вони за це. Цей рік вони так подорослішали, помудрішали, що ті речі, які вони говорять, як вони mm -hmm. думають, як вони відчувають взагалі все те, що відбувається. і взагалі дитина в 8 років і в 14 – Це різне. Це різне. тематика може бути а, навіть речі... одна, а, може бути різне. Зобственні. А обрати треба одного. А. А, ні, в нас буде до речі, в нас поділено за віково, ну за віком категорії, ага. тобто будуть а, переможці в категорії від семи. До 10 років і від 11 до 14, ага. і ще також за найкращий анімаційний фільм і за найкращий ігровий. Тобто, загалом буде по два переможці в кожній віковій категорії і ще один найкращий фільм, також тобто п'ять призерів буде. А як їх обирати? За яким принципом? От ти для себе ж вже зробили якісь за принципом талановитості, неординарності. Ми коли зробили приміром з Наталкою цей проект Схід захід, то вони їздили по там Мар'їнка, Авдівка Попасна обирали дітей. Не таких, яких казала вчителька літератури, що оцей хлопчик чи дівчинка найкраще пише твори. Не давали приміром написати твір на таку вільну тематику світ в майбутньому. І щоб я ніколи не сказав своїм батькам. І от хто писав найне? Ординарніше, от так і вибирати. Я думаю, що звісно, ну я не одна буду вирішувати, і це мене рятує, тому що будуть буде компетентне журі, але я знаю, що це дуже складно. Якщо дорослі можуть ображатися як, як, діти, як діти, то дітей, напевне, це ж момент творчості. Творчість зараз рятує, творчість лікує і. Для мене, для мене всі, хто хто створює це кіно, для мене всі вони переможці. А хто ще буде серед суддів? Тоді Розказує. на кому ще ця відповідальність? Та, ще буде Роз. Саша Рубен. Вона режисерка так. мавки і сценаристка серіалу Пес Патрон. І також буде режисер памфіра Дмитро Сухалитки Собчук. Тобто, так. в нас така дуже серйозна команда справжніх кінематографістів, яка зможе ще й потім давати напевно якісь поради дітям на церемонії закриття, розказувати, чому ваш фільм такий хороший, або давати поради тим, хто можливо не переможе, але. Тут Дійсно дуже важливо знати правильні слові. слова та а як взагалі от з дітками говорити про кіно? От які можливо поради давати, які фільми дивитися, з якого віку, от я на всіх своїх майстер-класах розповідаю завжди, що я не витрачаю час просто на кіно, от просто там включили перше, що попалося. Що я у мене є такий блокнотик, де я виписую переможців канського фестивалю, венеційського, дуже берлінського, серйозно. оскар. Абсолютно я досі веду як читацький щоденник, так я веду такий кіношний щоденник. І я потім, коли мені подобається. Якийсь режисер мене зачепив, я тоді як гілочку таку. Я далі чіпляську. А його фільм а по, так. Я вже дивлюсь цю його фільмографію. Актор так само. Я дивлюсь, хто найкращий, хто, хто зараз чому на цьому фестивалі такі тенденції? На цьому, тобто, фестивальне кіно, якісне кіно, перш за все, те, що у Дениса Іванової команди завжди вибір дитячих фільмів The Best», то я вам скажу за своїм досвідом. Я два роки в Буковельському артеку проводила кінофестиваль дитячого кіно, і мені хотілося брати не якісь там класичні, архаїчні, а дуже-дуже сучасне щось. І тоді я звернулася саме до Дениса Іванова, і, і мені все, що було на Children Кінофесті, показано в Києві. У мене було все в Буковелі. Показано, і я пам'ятаю, що навіть один мультфільм ну, він, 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 мене, він мене розірвав на, на частини, тому що тема дитячого будинку, але показано в анімації. І... І всі проблеми і французької історії там і і чорношкірий хлопчик є, і, і арабська дівчинка. Тобто, всі-всі-сі, хто нас, це, цю цю mm -hmm. країну, у нас немає цього ще досі. І я пам'ятаю, що навіть один як їх назвати вважати, чи як їх зараз, ну які ви там, то він так обурився. А що це таке? Це такі теми. Діти зач... що це? Це такі мультфільми. Ви показали. Там діти вночі лежачи в своїх ліжечках, не можуть заснути і говорять на такі теми. Я кажу, на які? От вони говорять про секс. Я кажу, а ви що не знали? Та що діти взагалі говорять на ці теми? А, тому от, європейське кіно воно зачіпає набагато. Вони не відірвані, вони не створюють такої ідеальної картинки, якоїсь ідеальної дитини. Бо особливо зараз те, що українські діти переживають, на мій погляд, єдиний вихід, це дійсно втворювання творчість виливати, писати, все, що ти відчуваєш, знімати, монтувати, це така рефлексія. Мені навіть цікаво не те, що от цього року, а мені цікаво, що буде, можливо, там наступного, коли вже такий досвід воєнний діти переживуть. От наскільки буде тематика, от різноманітна, і скільки буде про. Саме про війну у нас насправді минулого року вже було в дитячому кіноконкурсі діти рефлексували війну, mm -hmm. і були фільми про війну. У фіналі mm -hmm. були дуже такі хороші, якісні, серйозні роботи. Ну і нам треба нам треба дійсно, як як це в футболі шукають по спортивних клубах по сільських, та і виокремлюють таких найкращих, і взрощують. Нам треба ростити цих дітей і не відпускати їх далі в Європу. Нам треба створювати своє і, і от зачепити я навіть за таке кураторство. От побачила. Е Талановиту дитину схопий, веди, допомагай їй, І необхідна підтримка, і ну враховуючи те, що зараз у нас якби важко взагалі запускається кіно або не запускається, і те, що прем'єри це все попередніх років, дуже хочеться саме сподіватися, що ми такі таких зірочок якихось знайдемо, відкриємо. А скажіть, будь ласка, що цього року буде фестивальною ретроспективою? В ретроспективі ми відзначаємо 30-річчя з виходу фільму Таємний сад Агнєшки Голанд. Агнєшка Голанд це відома польська режисерка, дуже велика, великий друг України. І я думаю, що українські глядачі її найбільше знають, напевно, за фільмом Ціна правди про Гарета Джонса. І фільм Таємний сад це фільм 93-го року. Він про дівчинку, яка якою опікується її дядько, але її дядько це такий відлюдкуватий чоловік, дуже такий одинокий, трохи нещасний. І от вона сама собі шукає пригод і знаходить. Раптом виявляє, що в маєтку, де її дядько мешкає, є такий прихований сад, і вона розкриває його таємниці. Mm -hmm. А що цікавого з новинок буде? У нас насправді програма повна буде оголошена 1 червня до дня захисту дітей. Але оскільки вона вже майже сформована, я думаю, що я можу трошечки е, привідкрити. Привідкрити, Так, У нас будуть фільми, сім фільмів загалом е, Європейські з різних країн, і в тому числі з України, буде е, фентезі українське, яке ще здається, не показували ніде в е, ніде в Україні, і всі зарубіжні фільми також це будуть прем'єри. Вони для різного віку, тобто є фільми як для дітей дуже таких маленьких, є і для тих, хто старше 10 років, наприклад. Жанри в нас зазвичай дуже різні. Навіть цього року є фільм жахів для дітей. Так. Ну, а так так, для зам... дітей? Так, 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 цікаво. Ну, зараз як, як Ріма розповідала про целки. Не розповідає розповідали одному. Це ще не страшніше, особливо в якихось там цих дитячих таборах, коли вимикається звіт. Це все було чорні чорні <риклад> кімнаті. Ти дуже чорна, чорна людина. Це? Та, та, та. та нема ну, давайте ще буде, раз нагадаємо про де коли розпочнеться Kino Fest і маємо можливість запросити всіх бажаючих. Kino Fest розпочнеться 30 червня і триватиме до. 9 липня в кінотеатрах десяти українських міст їх можна знайти на сайті childrenkinofest.com, а також буде спеціальна онлайн ювілейна програма. На сайті нашому також можна буде подивитися все безкоштовно. Дякуємо вам. Ви Дякую. робите великодушну справу. Дійсно, підтримка дітей, особливо зараз. Це така важлива. Я не і... не знала, що щось буде давайте чути наших дітей, підтримувати їх у всьому і не заганяти їх. в Якісь рамки а дійсно відчувати і вчитися у дітей. Я впевнена, що в них є багато всього, чому ми дорослі можемо навчитися. Дякуємо вам і успіхів! Дякуємо вам. Дякуємо. thank <laughs> you